Усім привіт! Ми на майданчику, де продаються автомобілі. Сьогодні неділя, 27 жовтня. Отож, показуємо ціни на автомобілі, які продаються, які у них пробіги, який стан автомобіля, яка комплектація. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Мені буде дуже-дуже приємно почитати ваші коментарі. Отож, телефонуйте до продавців, в оголошеннях є телефони, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Якщо вас всі параметри і ціна влаштовують, можете оформляти купівлю-продажу даного автомобіля в сервісному центрі МВС. Всім приємного перегляду. Нагадую, телефонуйте до продавців, телефончики завжди показую. Домовляйтесь про зустріч, просіть якісь додаткове фото, відео. Отож, всім приємного перегляду. Шкода Октавія 5, дивіться, на яких крутих легкосплавних дисках. Дивіться, дивіться. Покажу вам ближче. Ціна такої Шкоди, це 10 рік, бензин 2.0, 220 пробігу, автомат Швейцарії, максимальна комплектація 10 тисяч, телефончик є. Телефонуйте до продавця, кого цікавить оця Шкода. Шкода Октавія А5, ліфтбек. Завжди універсали. А це ліфтбек на передніх парктроніках, 11 рік, 1,8 бензин, 124 тисячі пробігу, 100%, 9950. Телефончик продавця є, нове авто написано, 11 рік, телефончик є, 9950. Телефонуйте до продавця. Так, продається Октавія 5 в кузові до рестайлу. Так, дивимося, що це за автомобіль. 2006 рік, 5650. Так, є телефончик. Телефонуйте до продавця. 5650, можливо, буде торг. Все цікаво, що продавця. От така Октавія А5 продається. Продається Октавія 5. 13 рік, 8800, 2.0 дизель, є телефончик продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. От така чи Октавія, хоч в універсалі.
Октавія А7 ліфтбек продається. Чекає свого власника на протитуманних фарах, передніх парктроніки. 18 рік, 12 700 ціна, торг. 1,6 дизель, не фарбовано, пробіг 100%. Телефончик є, а пробіг 238 тисяч. Ось така Октавія, ліфтбек А7. Можна собі придбати. І Октавія 5 Універсал. 12 рік, 1,6 бензин, 8500, заводський газ, пропан-бутан. Телефончик є. Дзвоніть, Василь з вами зустрінеться. Сьогодні ви зустрічаєтесь, домовляєтеся, все, обговорюєте, а завтра оформляєте автомобіль в сервісному центрі. Так, Шкода А7, універсал. Хромовані релінги, хромовані накладки біля вікон, передні протитуманки, омивачі передніх фар. 14 рік, 12 450, 220 пробігу, є телефончик, 1,6 дизель. Так, отакий автомобіль продається. Можна собі придбати. Шкода Октавія А7 в чорному кольорі. Передні протитуманні фари є. Легкосплавні диски, релінги хромовані. 15 рік, 10 900, дизель 1,6. Телефончик є. Кого цікавить решта інформації по автомобілю, телефонуйте до продавця. Ось така Октавія А7. Так, Октавія А7. Що така продається, може ж кому сірий колір подобається. Є на легкосплавних дисках, на передніх парктроніках, омивачі передніх омивачі немає, але є протитуманні передні фари. Так, 16 500, телефончик є, інформація по автомобілю є, автомобіль з 19 року випуску. Так, 16 500. Ось така Октавія А7 продається. Наступна А7 на легкосплавних дисках з передніми протитуманними фарами і передніми парктроніками. Релінги є, темні, пластикові. Октавія 2.0 дизель, 17 рік, 12 900. Телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить оця Октавія А7.
Так, Шкода А7 Рестайл, передні парктроніки є, не бачу, ні, немає. Так, передні омивачі передніх фар є і передні протитуманки є. Релінги є хромовані, накладки хромовані біля вікон є, легкосплавні диски є. 19 рік, дизель 2.0, 150 пробігу, 17 900. Телефончик продавця є. От така А7 Октавія продається. Шкода Октавія А8. Шановні глядачі, А8 Шкода Октавія. Починається з'являтися на ринку А8. Така вона крутенька. 20 рік, дизель 2.0, пробіг 192 тисячі, 17 550. Так, телефончик я тако протру, вам буде добре видно. Надіюсь, не дуже щось бачу. Отак, може, трошки краще. От така А8 продається. Перша на ринку, дуже їх мало. Я вже їх знімав. Можливо, навіть і ця була. Продається А5 Шкода. На легкосплавних дисках, на передніх протитуманках. Ціна: автомобіль 10-го року випуску, 1,6 дизель, 230 пробігу, 8300. Телефончики є. Телефонуйте, кого цікавить оця Шкода Октавія. Так, Октавія 7. Асистент автопаркування є в автомобілі. Як ви бачите, оцей датчик означає, що є асистент автопаркування. Так, по ціні: автомобіль 20-го року випуску. Так, читаєте, бачите все, що вам подобається. Пробіг 217 тисяч. Телефончик є, ціна 18 499. Головне, що є телефончик, дзвоніть до продавця. От така А7. 20-го року випуску продається. Так, Октавія А7. Октавія 7 у нас продається. Передні протитуманки є. Парктроніків немає тут передніх. Так, 13 850, 17 рік. 1,6 дизель, 218 пробігу. Є телефончик продавця, телефонуйте.
Біла А7. Біла А7 Октавія на передніх парктроніках, омивачі передніх фар. Передні протитуманні фари, 18 рік, 218 пробігу. Телефончики є. Ціна 17 тисяч. 17 тисяч, телефончики є. Ось така Октавія. Так, Октавія 7. Передні протитуманки є. Омивачі передніх фар. 20 рік, дивіться, 20 рік і нема передніх парктроніків. 2.0 дизель, автомат в ідеальному стані, 342 пробігу, без підфарбувань, 15 999. І є телефончик. Ну, видно, правда? Так, але автомобіль 20-го року, немає передніх парктроніків, а давайте подивимося, чи є задні. Рейлінги — це круто, але передні парктроніки мають бути. Задніх немає. Фаркопчик є. Я не знаю, для чого виробник у 2020 році робить автомобілі без передніх парктроніків. Задніх даже. Так, Октавія 5. В кузові вже рестайлу. Передні протитуманки є. Легкосплавні диски, 13 рік, 2.0 дизель. Пробіг 198 тисяч, 10 950. Є телефон, телефонуйте. Октавія 5. В чорному кольорі, універсал. Передні протитуманки. 9 рік, рідна фарба, 252 пробігу, 8199, бензин 1,6. Так, інформація є, але мокре скло. Тобто телефонуйте до продавця, аби дізнатися всю інформацію по автомобілю. А, ні. Так, отакий ще Октавія продається. Асистент автопаркування є, бачите, вон датчик. Передні парктроніки, омивачі передніх фар, передні протитуманки є, рейлінги, механічна коробка передач, 19 рік. Так, інформація я тут вам тако покажу. Собі зупиніть відео на паузу, почитайте, 19 200, телефончик є. 19 200 євро. Так, отакий автомобіль коштує 19 200 євро. Телефонуйте, кого цікавить. Продавець залишить свій контактний телефон.
Так, Октавія 7, біла, універсал, панорама, легкосплавні диски. Так, передні протитуманки, парктронік, омивачі передніх фар. Покажу вам серединку, а потім покажу вам салон. Так, у нас є білий салон світлий. Так. Показую трошки. Так, повний електропакет, датчики світла. Там. Так, що ми бачимо по пробігу 239 тисяч. Отак червоним показує, яка дверка відкрита. Так, навігація Android Auto, Apple CarPlay можна під'єднати. Так, підігрів сидінь, двозонний клімат, DSG. Так, тут також є кнопка відкривання багажника, парктроніки. Так, підстаканники, розетка 12 вольт. Ось така панорама. Бачите, і над задніми пасажирами. Тут все чистенько, все біленько. Підлокітник для задніх пасажирів. Бачите, яка панорама крута. Все видно. Дуже класно в горах їздити, подорожувати, хто любить. Все гарно. Ось така Октавія А7. Тепер переходимо до ціни. Всіх цікавить ціна. Покажу вам з цієї сторони. А це автомобіль 17-го року випуску, 1,6 дизель, 238 пробігу, 15 300. Ну, дуже класна машинка. По комплектації ціна не дуже є висока, і пробіг невеликий, 17 рік. Новий автомобіль практично. Телефонуйте до продавця.